Команда «Про Рівне» пропонує вам огляд найважливіших новин Рівного, України та світу за весь минулий тиждень. Новини з Херсонщини. У ніч на вівторок, 6 червня, російські війська підірвали Каховську ГЕС, яку контролювали понад рік. Міста та села нижче по Дніпру затопило повністю або частково. Тисячі людей опинилися в зоні лиха, російська сторона не забезпечила евакуацію з лівого берега, а міжнародні структури, зокрема ООН та Червоний Хрест, вкрай повільно реагують на ситуацію. Російська пропаганда кинула усі сили на те, щоб спростувати провину Росії в екоциді. Тим часом Служба безпеки України публікує перехоплення дзвінків зі сторони окупантів, які підтверджують руйнування Каховської ГЕС внаслідок теракту з боку держави-агресора. Станом на ранок 12 червня 2743 людини було врятовано після катастрофи на ГЕС, з них 228 дітей та 77 маломобільних осіб. Також вдалося евакуювати 112 людей з лівобережжя, де ситуація залишається вкрай критичною. Тим часом у звіті Інституту вивчення війни повідомляється про те, що російський правитель Путін 9 червня визнав, що контрнаступ України нещодавно таки розпочався. Експерти зазначають, що, за словами Путіна, українські сили все ще мають наступальний потенціал, і це є відступом від попередніх спроб Кремля применшити українські контрнаступи. В той же час Україна не підтверджує та не спростовує наступ, зберігаючи режим тиші. І, схоже, це працює. На окремих напрямках українські війська просуваються вперед, а окупанти досі не можуть визначити головний напрямок удару. На Рівненщині після резонансного розслідування щодо продажу санаторію «Червона калина» російському бізнесмену, головний фігурант та екс-керівник санаторію Леонід Рибачок змінив номери на автомобілі «Мерседес» та виїхав за кордон. Втім, пізніше намагався спростувати це, розповідаючи, що зараз він на Рівненщині, у Клевані, та погрожуючи журналістам судовими позовами. Зрештою, продаж «Червоної калини» компанії, яку контролює російський олігарх Ярослав Ждань, він підтвердив, а виведення грошей з рахунків «Червоної калини» на окуповані території ніяк не прокоментував. Після обшуків та публікацій у ЗМІ роботу санаторію заблоковано, триває вивчення ситуації. Цими вихідними 95 українців повернулися додому із російського полону. Серед них 93 рядових та сержантів та 2 офіцери. Серед звільнених є бійці Збройних сил, прикордонники та нацгвардійці, зокрема захоплені в полон на Чорнобильській АЕС, в Маріуполі, на острові Зміїний, Азовсталі, а також на Бахмутському напрямку. Українській стороні вдалося, зокрема, повернути учасників спецоперації, які летіли на гелікоптері в оточений Маріуполь з доставкою різноманітних вантажів на Азовсталь. Серед звільнених велика кількість поранених. На жаль, інформації про звільнених бійців з Рівненщини не надходило.
На Рівненщині вирує негода. ДСНС попереджає про небезпеку. 12 червня на території області очікуються грози, шквали по 15-20 метрів на секунду, вранці та вдень значний дощ. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. За даними Рівненського обласного центру гідрометеорології, погода 12 червня буде хмарною, але з проясненнями. Місцями ітиме значний дощ, можливі грози та навіть град. Рятувальники закликають до обережності. У випадку надзвичайної події негайно телефонувати на цілодобові номери служби порятунку 101 або 112. Пастор однієї з рівненських церков «Христос є відповідь» Тарас Сень заявив у себе на сторінці у Фейсбук, що білборди про покаяння за бруківку та дороги – це плагіат. Раніше його церква розміщувала у місті Рівне білборди, з яких можна було зробити висновок, що причиною відсутності миру в Україні є аборти, матюки та інші гріхи. До білбордів щодо бруківки, доріг, макаронів та премій Тарас Сень, за його словами, відношення не має. Також він заперечує співпрацю з міським головою Олександром Третяком, який теж тривалий час був пастором в одній із протестантських церков Рівного. За словами духівника, нинішні білборди пов'язані з політикою, а християн, яких він представляє, цими бордами підставили. Спортивні новини. Народний клуб «Верес» доволі сенсаційно програв перший матч плей-офф за право залишитися в українській прем'єр-лізі на наступний сезон. З рахунком 1-0 «Верес» програв запорізькому «Металургу», попри те, що має статус фаворита у протистоянні. Матч відповідь чекає на рівнян у середу, 14 червня, на домашньому стадіоні. Якщо за підсумками двох поєдинків рівняни програють, то в наступному сезоні саме Запоріжжя матиме представництво в УПЛ, а народний клуб потрапить до першої ліги. Набагато кращі справи в англійського футбольного клубу «Манчестер Сіті», який цими вихідними вперше у своїй історії виборов титул найсильнішої команди Європи. У фіналі Ліги чемпіонів містяни здолали представника італійського чемпіонату – міланський «Інтер». Перемога з мінімальним рахунком стала значним здобутком для «Ман-Сіті», а ім'я тренера містян відтепер вписано у футбольну історію континенту. Хосеп Гвардіола став першим менеджером футбольного клубу Європи, якому двічі вдалося зробити золотий требл: за один сезон перемогти в національному чемпіонаті, вибороти національний кубок та перемогти в Лізі чемпіонів. До приходу в «Ман-Сіті» йому це вдалося зробити з іспанською «Барселоною». Про ці та про інші важливі й цікаві події більш детально читайте на нашому сайті. Також шукайте нас у соціальних мережах, коментуйте наші дописи. Про Рівне – це про нас і про наше життя. Тримаємося та чекаємо на перемогу.